В Одесі на одному з блокпостів правоохоронці затримали чоловіка, який зберігав з метою збуту наркотичні засоби. Оперативники управління карного розшуку обласної поліції та відділу поліції No3 Одеського районного управління No1 спільно з нацгвардійцями викрили зловмисника на одному з блокпостів в Суворовському районі міста. Під час перевірки транспортного засобу, на якому 39-річний фігурант пересувався в якості пасажира, у нього виявили 31 згорток з порошкоподібною речовиною. Чоловік зізнався, що то є методон, підготовлений для збуту. Поліцейські підтвердили вміст даної наркотичної речовини за допомогою експрес-тесту. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Встановлено, що відносно фігуранта, в суді вже знаходиться обвинувальний акт за частиною 2 статті 307 та частиною 3 статті 321 Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне придбання та зберігання з метою збуту наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів. Тож нині слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу, вчиненому повторно. Цей злочин, передбачений частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, який карається позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскації майна. Слідство триває.